Виконуємо номер тисяча двісті три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Яке найменше натуральне число можна підставити замість m, щоб нерівність m більше тридцять сім шостих була правильна? Запишемо неправильний дріб тридцять сім шостих у вигляді мішаного числа. Для цього поділимо чисельник тридцять сім на знаменник шість. Беремо по шість, шість множимо на шість – тридцять шість, тридцять сім відняти тридцять шість – остача один. Отже, при діленні числа тридцять сім на число шість ми отримали неповну частку шість та остачу один. Тому тридцять сім шостих дорівнює шість цілих, остача – це чисельник, і знаменник переписали. тридцять сім шостих дорівнює шість цілих одна шоста. Перепишемо нашу нерівність уже для випадку мішаного числа. Отже, нам треба знайти найменше натуральне число, яке б задовольняло нашу нерівність m більше, ніж шість цілих одна шоста. Найменш натуральне число, яке задовольняє нашу нерівність, це буде сім. Тому запишемо m дорівнює сім. Записуємо відповідь. сім. Ми знайшли найменше натуральне число, яке можна підставити замість m, щоб нерівність m більше тридцять сім шостих була правильна. Номер тисяча двісті три виконано.